Місцеві фотографи показали Черкаси в ракурсі. Екскурсійний фотопроект поставив за мету розкрити унікальні сторінки історії міста. Учасники фотоекскурсії по-новому поглянули на знайомі архітектурні споруди та місця відпочинку, а також дізналися про старшу сестру Дніпра і чому шлях із варяг у греки лежав саме через Черкаси. Більше знають координатори проекту.
Олександр Маламуш, він професійний фотограф, який навчав безпосередньо 15 фотографів-любителів, аматорів із міста Черкаси. Ось у нас було проведено 7 фотоекскурсій, в результатах яких були безпосередньо сфотографовані, зроблені ці фотографії. Потім ми їх відбирали, надрукували 25 листівок і 18 от таких от формату А3 фотографій.
Скільки тривала саме ця фотоекскурсія, як ви кажете, їх було 7? Який період часу?
З травня так по червень, по липень. З травня по липень.
Фотографи черкащани чи
З міста Черкаси, так.
Наймолодший учасник фотоекскурсії Тимур Литвин неочікувано потрапив на проект і був вражений. Його світлина із зображенням вежі Шухова поповнила колекцію вільних листівок.
Взагалі мене неочікувано записали. Мама записала, якраз також участвувала, брала участь у цьому конкурсі. Було дуже цікаво, ми гуляли по місту, нам розповідали про Черкаси, ну, там, де ми були.